Художня терапія. Рідні полеглих захисників завітали на екскурсію до музею мистецтв у Кропивницькому. Першою роздивляються експозицію воєнних артефактів.
Це уламки реактивних систем залпових, такі як «Град» та «Смерч». Це ящики з бойовими патронами, власне, гільзи, тубуси відстріляні, також є розмальовані, які нам передають митці.
Рештки ворожої зброї не викликають у пані Людмили нічого, крім огиди. Смертоносне залізяче окупантів забрало в неї сина. Дмитро Кондратенко загинув у свій день народження 3 роки тому. 29 березня російська ракета влучила в будівлю обласної адміністрації в Миколаєві, де знаходився військовий.
8 година він піднявся в кабінет, а ракета, котра долетіла до центру України, різко повернулася і потрапила недалеко в вікно від синулечки. І в цей день у нас виходить в сім'ї день народження синулечки і день загибелі.
Дмитро Кондратенко служив у розвідці. Коли російські військові захопили Херсонщину, офіцер організував в області партизанський рух. Через місцевих жителів отримував дані про позиції, техніку та маршрути окупантів. Крім того, перехоплював телефонні розмови російських солдатів з командирами. Незважаючи на цілодобову службу, згадує мама, завжди знаходив кілька хвилин для своєї родини.
Доброго ранку. Зі святом. Я вас дуже люблю всіх.
З війни вдома захисника не дочекалися дружина та шестирічна донька Олександра. Сльози онуки окупантам ніколи не пробачить, каже Людмила, і жадає, щоб убивці Дмитра були покарані.
За Діму Кондратенко. Спочивай з миром, брате.
Ненависть все викликає рашистське. Як ми між собою, мами, розмовляємо, що це довічне ув'язнення, хай би вони віддали нам їх в руки. Ми б їм пояснили, що таке життя і як його треба берегти.
Пані Олена вподобала зимові пейзажі. Дивлячись на картини, згадує безтурботні прогулянки з сином. На гордість матері з маленького хлопчика Ренат Фасхуддінов виріс у відважного захисника. В 2015 році чоловік пішов добровольцем на фронт. Не зупинили навіть проблеми з серцем. Воював у найгарячіших точках на Донеччині та Луганщині, був командиром бойової машини піхоти. З-під щільних обстрілів, розповідає Олена, син врятував не одного пораненого побратима.
Якщо людина жива, ну хай там без ноги, без руки, він в машину їх ложив і вивозив з поля бою. І він же ж сидів за рулем, він не знав, що там робиться Ну, ззаді. І він їхав, він мені розповідав, що він їхав, а машина підскакувала весь час. І він думав, що це така дорога, то йому розповідали, що ти підскакував не за те, що така дорога була, а то, що там все взривалося.
Війна сильно похитнула здоров'я Рената, говорить мама. Почали дошкуляти хвороби. Після лікування воїн щоразу повертався на передову, але в бою за життя недуга зрештою перемогла. 25 січня 2023 року не витримало серце. Воїн помер у 33, лишивши близьким на згадку про себе кілька бойових відзнак. Втрата Рената, каже матір, стала важким ударом для всієї родини.
І я весь час плакала. Весь час я не могла. І у мене його портрети досі, ну, вдома там, і я як дивлюся, мені буває, сон може присниться якийсь, або просто я ну, споминаю, я плачу, тому що він мій син, мені його жалко. Але я знаю, що він пішов в рай.
Пережити горе рідним загиблих захисників допомагає благодійна організація «Українська фундація «Мрія». Щоб підтримати і відволікти від сумних думок, запросили сім'ї героїв у музей. Безплатну екскурсію влаштували в рамках проєкту «Теплі зустрічі», покликаного допомогти впоратися з депресією внаслідок загибелі близьких. «Теплі зустрічі» «Мрія» започаткувала в минулому році.
Втрата – це дуже важкий процес, і дуже психіка по-різному це переживає. І один із симптомів – це бажання замкнутися, так, зосередитися тільки на тому, чого вже немає, або кого вже немає, або що відбувається. І тому дуже важливо оце переключення ще на якісь елементи, які дозволять зрозуміти, що є ще те, що може надихнути і подарувати хоча б короткі, але приємні емоції.
У музеї мистецтв представлені сотні експонатів – картини, скульптури, гончарні вироби та інший хендмейд. Проте особливе місце займають експозиції, присвячені полеглим захисникам і захисницям, говорять музейні працівники.
Експозиція пам'яті присвячена нашій землячці, волонтерці, медикині Наталії Фраушер-Яцун, яка несла службу під позивним «Австрійка», і в 2022 квітні долучилася до батальйону «Госпітальєри» і несла там службу в екіпажі «Кракен». На жаль, в червні, за 3 дні до ротації, в екіпаж «Кракен» потрапив в ДТП з військовим кразом, і життя Наталії там закінчилося.
Мистецтво дійсно лікує душу, визнають рідні загиблих воїнів. Художні твори тамують внутрішній біль і викликають спокій.
Мені це, ну, дуже близьке, тому що мені завжди подобалось малювати. І я обличчя не люблю, а от природу там це моє. Мені подобається.
Все, що <laughs> художники малюють, мені подобається це, бо це, ну, воно мені рідне.
Наступну екскурсію для родин полеглих бійців команда «Мрії» планує організувати в театр. А коли потеплішає, психологічні ретрити проводитимуть на природі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.